Нормально? Оп.
Шановні співвітчизники,
А що? А що? А що?
вам зустріч Нового
А що у вас тут коїться? Ой,
Скільки можна було тебе чекати?
року
ой, я радий бачити нарешті. Ой, дякую, дякую. Діда Мороза зустрів по дорозі просто. Ой. Андрій, а покажи нам те, що ти вчора ісполнив.
Здрасте.
Опа, що це Андрюха вчора ісполняв?
Ну, ну, будь ласка, для нас.
Там вже цікаво, давай показуй.
Ну та, ну та чого ти ламаєшся?
Давайте попросимо.
Ну, серйозно, візьми свої.
Серйозно, показуй! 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 Показуй!
Ну, будь ласка.
Показуй! Показуй!
Нормальний. Це мені, до речі, цю помаду тьотя привезла за кордону.
Ви ніколи не повірите, нащо ми з ним вчора презервативи надували.
Да. Що ви надували?
Почекайте, почекайте.
Господи, мені вже страшно.
Хвилинку.
Так, беріть шубочку, пробуйте.
Зараз буде.
Так, девочки, я не поняла. А що це воняє, ноги чи шуба? Так, закрили рти, відкрили вікна, їдемо. Все.